Тільки почали копати і почали привозити. Все свіже.
Підприємиця Світлана Шахбазова торгує на овочевому ринку Кропивницькому майже тридцять років. Каже, місяць тому продавала овочі з Черкаської та Херсонської областей, нині з Кропивницького та Новоукраїнського районів Кіровоградщини. Огірки продає по двадцять п'ять гривень за кілограм. Говорить, вдвічі дешевше, ніж місяць тому.
То був тепличний, там розходи, звісно, другі, а зараз він іде ґрунтовий, тому дешевше.
Вдвічі за місяць подешевшали баклажани, нині коштують двадцять дві гривні за кілограм.
Не привозне, місцеве, тому ціна така.
З вересня продає буряк з господарств Новоукраїнського району. Вартість п'ятнадцять гривень за кілограм, на десять дешевше, ніж у серпні.
Зараз попитом не, особо не пользуються, тому не дуже багато його на ринку.
Зараз ціна двадцять сім, два дні назад була двадцять двадцять два.
Підприємиця Тетяна Хуторнюк порівнює ціни на салатний перець.
Тому що ночі холодні, майже нема виборки.
Помідори, каже, за тиждень впали у ціні на дві гривні, за місяць вдвічі.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Теж попиту особо немає. Людей немає.
На ринку Привокзальний огірки коштують від шістдесяти до вісімдесяти гривень за кілограм. Помідори у залежності від сорту від двадцяти п'яти до п'ятдесяти гривень, салатний перець двадцять п'ять-тридцять гривень, баклажани двадцять-тридцять гривень, буряк п'ятнадцять гривень за кілограм.
Зібрали урожаї і помідор, і огірків, тому, звісно, дешевше, дешевше восени. Незважаючи на те, які погодні умови, що де бомблять, які поля, то ціни дуже невеликі.
На центральному ринку кілограм помідорів коштує від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти гривень, огірків п'ятдесят п'ять-шістдесят, салатного перцю тридцять, баклажанів двадцять-сорок, буряку двадцять п'ять гривень. Ціни формує врожай у місцевих господарствах, який краще, ніж торік. Сприяли дощі у липні-серпні, порівняно з посухою минулого року, пояснив доцент кафедри землеробства Микола Ковальов. За його підрахунками, в Україні цьогоріч зберуть менше овочів, ніж торік.
Якщо ми порівняємо взагалі збори, наприклад, овочів в дві тисячі двадцять четвертому році і зараз, у нас чітко простежується тенденція падіння приблизно одинадцять з половиною відсотків.
У жовтні овочі подорожчають на десять-п'ятнадцять відсотків, вважає виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Ми почнемо бачити потихеньку переорієнтацію на імпорт або на ті залишки, що лишаться у фермерських господарствах.
Вважає, подальша вартість овочів залежатиме від погоди у жовтні.
Як зарядуть дощі, то відповідно все буде дорожче. Ну, ми ж розуміємо з вами, тому що то все визбирується в, у погодних умовах, і якщо то буде все мокре, то, звісно, буде дорожче. Якщо буде суха погода, напевно, буде дешевше. І логістика буде краще, і вивезти це все буде з поля краще.
За словами економіста, з жовтня і до весни наступного року овочі дорожчатимуть на п'ять-сім відсотків щомісяця. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.